Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео з нашого села. Сьогодні прогуляємося осіннім садом. Трішки покажу вам своїх рослинок. Осінь просто фантастична цього року. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, а хто зі мною давно, не лінуйтесь ставити лайки та писати коментарі. Приємного перегляду!
Так, хто коли, а ми пізно восени <laughs> називається. Хоча ті грядки були у нас зроблені ще навесні. Аж тепер дійшли руки до того, аби їх помалювати. І будемо наповнювати. На дно вистелили картон. Картон, до речі, у нас стояв на вулиці, він трохи змок, і це якраз добре, він такий вже мокрий, гнучкий був, не треба додатково його поливати. Наразі тут поки будемо робити таке щось, як наподобі компосту. І патики великі накидаємо, і ось тут у нас була якась солома, якийсь перегній, все-все-все сюди. Десь до половини будемо наповнювати таким всім, щоб ця грядка була така якби тепла. Це, до речі, ці дві грядки ми готуємо під полуницю. І потім будемо додавати вже чорнозем, ще з компостної ями щось трохи наберемо. Ну, словом, будемо наповнювати таким добривом, щоб ця грядка була максимально родючою і теплою. А тепло буде йти за рахунок того, що відбуватимуться процеси гниття. Зараз таких грубих колод накидаємо, що вони будуть повільно гнити і проростати, і прогрівати землю додатково.
О, і тут
Фантастика, фантастика, наукова фантастика. Яке сьогодні число? Яке там?
тридцять
тридцяте жовтня. Огірки цвітуть. І то рясно. Певне, так на початку літа не цвіли. Зав'язуються.
два. О, я забула, що тут є.
Капець. Я ще такого не бачила.
А от дивись, бачиш, я ще лишилося лише.
Все пожовкло, листя пожовкло, все вже геть бадилля нема.
На. Ще пом... і, і помідор.
Та, і помідорки ще є. Бабусіна гордість. <laughs> Аж не віриться. Листопад за вікном. Майже тридцяте жовтня сьогодні. А ще от така смакота є. Правда, вона вже кисла досить, але нічого, можна їсти. О!
Так, почистили довкола теплиці, аж розвиднілось. Не будемо заповнювати поки що ці клумби, грядки. Щось ніяк з ними не складається, бо я <laughs> згадала, що їх треба зсередини оббити або агротканиною, або клейонкою, аби не було прямого контакту дерева з землею, щоб воно довше прослужило. Тому поки чекаю, щоб мені чоловік це все зсередини оббив. Тут наша суниця. Трохи її порозсаджували, розчистили, вона була під соломою, то трохи так не дуже добре. Не сподобалось мені ефект, насправді. Не знаю, якось на полях роблять, воно виглядає гарно, і ягоди, типу, лежать не на землі, не на тканині, а на соломі такі чистенькі. Мені щось не сподобалось, як воно виглядає, воно якось було таке. Тому будемо тут ще все теж так застеляти агротканиною і засипати чимось, скоріш за все, щебнем. Ну, це найдешевший варіант. Бо, як показала практика, <laughs> навесні воно все гарно чистеньке, а потім так заростає, що світа Божого не видно, як то кажуть. Ось так. А тут в мене троянди ще цвітуть. Так гарно розрослась, до речі, ця троянда. І я рада, що я посадила її біля теплиці, тому в мене тут є ще такий, окрім садового, ще такий, від, окрім городнього, ще такий трошки садовий куточок, який мене також тішить. Просили мене показати клумбу з е, кипарисовиками Елвуді. Ось так виглядають ті, які двохрічні вже. Тут поміж них в мене посаджені злаки. Я їх на зиму не обрізаю, бо вони мені дуже подобаються. Вони прекрасно тримають форму, не розвалюються, хоча можна їх ще потім буде отут позв'язувати так шнурками. Дуже красиві китиці. Виглядає шикарно. От чесно, це, напевне, найшвидший спосіб зробити а, живу загорожу. Ну, буквально за рік може ось так вже бути такий паркан. Єдиний момент, вони чомусь ростуть неоднорідно. Мабуть, де більше сонця, там трохи більші вони. Самі кущі, бо ось цей, наприклад, ой, вибивається, він такий вищий набагато, цей менший, хоча садила всі однакові. Всі були однакові. Ну, але для цього їх потім можна стригти. Дурне рішення було садити... Ой, кроти нарили мені вже. Дурне рішення було тут садити котовник. Ну, я вже про це говорила. Так не робіть. Взагалі це жахлива рослина, <laughs> мені вона так не подобається. Буду викопувати звідси. І а кипарисовики просто фантастичні. Якщо ви вагаєтесь, бо писала мені глядачка моя, що не знає, садити чи не садити, щоб я залишила свій відгук, показала. Вони просто фантастичні. Вони не колючі, наприклад, як ем, бувають Blue Arrow, ем, А ці дуже-дуже м'ягесенькі, і вони такі зелено-блакитні, ну, дуже красиві, швидко ростуть. Я їх садила також ось такими малесенькими. І вони так за два роки мені виросли. Ці теж, до речі, виросли в половину, напевне. Дуже маленькі були. Пропав єдиний один, ось, може, тут треба все пополоти, один тільки кущик випав зі всього ряду. Всі решта прийнялися і гарно ростуть. Так, єдине, що я так і тут не доробила порядок ще, ну, але просили показати, як є, показую, як є. У нас тут в сусідів була сливка, вони нарешті її зрізали, і можна вже буде тут прибрати, не буде цього сміття, бо тут падали сливки, от кісток багато і гнило все. Ну, нарешті тут буде чистота. А взагалі писали мені пораду, що взяти на ось цю сітку від сусідів, натягнути таку затіняючу сітку, яку, наприклад, в мене є на теплиці, але просто взяти більшої щільності, тоді вона може <laughs> виглядати як паркан і робити гарний фон. До речі, дуже гарно прийнялись мені гортензії ось тут. І цвіли вже цього року. Ось тут ще є. Також гарно цвіли, прекрасно виглядають, на відміну від тих, які я садила а, минулого року. Ось тут вони, або то сорт якийсь не дуже вдалий, ну вони якісь супер нещасні і недобре їм тут. Але взагалом <laughs> дуже шкодую, що я тоді, коли робила ось цю частину, не доробила її до кінця, щоб мати вже таку гарну суцільну картину. Тепер треба чекати, поки все це доросте, і буду розсаджувати е, ці злаки, то ось тут ще буду навесні їх досаджувати. Наразі нічого чіпати не буду, бо я люблю, як вони виглядають взимку. Не хочу з ними поки нічого робити. Потім вже навесні. До речі, бачите, спочатку такі темні, а потім стають такими пухнастиками. Дуже красиво, наче шовковисті. Так, і ось цю ще вам покажу клумбу, яку я робила цього року навесні. Це був проект цього року. До речі, ось бачите, цей Елводі, він був теж такий самий маленький, як ті, але тут він якось на більш, більше сонця, і він виріс швидше, вдвічі швидше, я би сказала. Тому все-таки хвойні хочуть, ну, принаймні, оці кипарисовики, вони хочуть сонця. Так, ще все тут, правда, треба почистити, ніяк руки не доходять, але Показую, <laughs> як є. Ніби всі рослини вижили. Ті, що я садила, дали приріст, нормальний дали приріст, я би сказала. Е, ці, <laughs> це вівсяниця, ну, взагалі такими патичками садила. Я, напевно, з такого куща зробила десять, і вони всі ось вже такі величезні, які знову ж таки можна ділити. Треба їх, до речі, пообрізати, тоді вони такими кульками гарними тримаються, і дуже гарно вони виглядають взимку, коли на них іній або сніг лежить, дуже гарно виглядають, особливо на такій, знаєте, макрозйомці. Дуже мені подобається. Ну, але краплинки роси також непоганий варіант. Трішки жовтіє мені ось цей кипарисовик, але я думаю, тут собаки <laughs> допомагають. Ось. І також дуже гарно дала приріст ось ця туя е, нана. Така вона складчата, чи як вона правильно називається. Дуже мені подобається, вона має дуже яскраву хвою, а навесні вона взагалі така аж салатова, дуже гарна. Така. Ну, подивимося. Взагалі ця клумба красивою і декоративною має бути десь років через два, напевне, коли рослинки стануть більшими, дорослими. І я тут все засиплю, так як я собі запланувала, бо ще досі це не зробила. Так, сьогодні перші числа, треба подати показники. Ах, постійно це забуваю, і часом буває. Так, газ п'ятдесят три двадцять один. Постійно про це забуваю, і потім в мене приходять раз в три місяці величезні суми, коли йде звірка. Нам, до речі, поміняли лічильник на двохзонний, тобто з по годинах. Вночі один тариф, вдень інший. Не знаю, ми тільки почали ним користуватися, подивимося, чи буде якась <laughs> різниця. Бо ми і автомобіль заряджаємо вночі, і там пралка, посудомийка, теплі підлоги, бойлер, все працює вночі. І якби так намагаємось трохи економити, бо зараз ціни на електроенергію просто космос. До речі, запитувались, як наші сонячні панелі. Вони вже наверху, <laughs> ми вже їх встановили, але ще досі не підключили. На вихідних чоловік от кинув кабель вже до хати. Ще тільки треба той інвертор і батарею підключити. Це десь сьогодні-завтра мають нам вже зробити. Подивимось, ми не будемо його е, якби узаконювати і підключати до зеленого тарифу, бо ми, ну, сумніваюся, що нам буде <laughs> аж настільки його забагато, щоб ми там могли в мережу щось віддавати. Дай Бог, щоб воно нам покривало той дефіцит, який є у нас. Якось так. Так, спустилась в підвал, візьму пару яблук, хочу сьогодні щось спекти.
Бо коли такий час сирості такого, не знаю, якогось осінь осіння, хочеться чимось підсолодити собі душу. Згадала, що у нас є повно яблук, треба їх використовувати. Тому ось набрала яблук, біжу щось готувати. Так, прийшла по батарейки, бо сіли в е, годиннику батарейки, а так мені незручно без е, того годинника, то тут шукала в шухляді і <laughs> згадала, що не показала вам, хотіла дуже показати ось таку забавку для дітей. В кого діти, як і мої, дуже люблять щось майструвати, або ви, в принципі, не знаєте, як провести вам вечір, наприклад, п'ятниці, <laughs> довгий сірий вечір, і, або так, як в нас дітки хворіють і треба було їх чимось займати, то ось така класна штука є. Ми робили ось таку шпаківню. Продається все в розібраному вигляді, це такий набір для творчості, і там всі ці детальки йдуть окремо, їх потім треба склеювати, приклеювати от дещо ми наверх. Все йде в комплекті, і фарби, і клей, і пензлики, все було в комплекті, тобто ви купляєте, маєте готовий набір і не треба нічого вигадувати. Дітям було супер цікаво. Я шкодую, що не зняла процес, як вони це робили, але вони були реально захоплені цілий вечір. Ну і плюс <laughs> ми трохи е- впали в дитинство. Ну і це ще така, знаєте, функціональна річ. Будемо, окрім того, що була якась творчість, була зайнятість, то буде ще такий трохи якби освітній аспект, що е, треба дбати про друзів наших менших. <laughs> Робили ось таку шпаківню. Ось такий це набір. Е, в такій коробці купляли в Епіцентрі, він був не дуже дорогий, не пам'ятаю точно ціни. Ну, але ось так він виглядає, хто... Це, до речі, класний подарунок, мені здається, на Миколая або до свят діткам. Ну, дуже цікаво. <laughs> Мені було, принаймні, дуже цікаво. Ну, дітям також. У мене Дем'ян дуже любить якісь такі штуки робити, плюс привчили його в садочку і в школі до таких якихось рукодільних історій, тому нам зайшло. <laughs> Майте на увазі, таке вже зараз все готове продається, не треба щось там вигадувати. Хоча, якби це ми робили просто Дем'яннико, наприклад, з татом робив сам з якихось дощок, то це було б не менш цікаво, просто це було б трішки складніше, тут вже все було готове. Але суть в тому, що ми зробили шпаківню, яку повісимо <laughs> у нас в саду для наших пташок. До речі, про пташок. Чи помітили ви, що зараз просто катастрофічно мало горобців? Я не знаю, якщо минулих років я там жалілася, що нас тут по підстріху на терасі повнісінько горобців, і вони нам роблять багато <laughs> збитків, то цього року їх просто немає. Якось, не знаю, чи це війна повпливала, вибухи, екологія і все, що відбувається,
Чи клімат змінився, ну просто їх <laughs> немає. Там одиничні прилітають і ну, якби немає вже такого напливу того співу пташок. Навесні, до речі, було, а зараз немає. Хоча горобці в нас цілий, цілий рік тут тусувалися і завжди нас було багато з ними <laughs> нюансів, а зараз немає. І колись, я пам'ятаю, мені радили, щоб забрати їх з тераси, щоб вони тут не гніздилися і тут не е, робили нам безлад, е, зробити їм шпаківню десь в саду і там підгодовувати, якусь годівничку їм там зробити, і туди підгодовувати, вони будуть тоді в тому місці <laughs> собі жити. Е, то ми аж ось <laughs> зараз тільки дійшли до того, що зробили якусь для них хатинку, будемо десь в саду вішати, не знаю ще. Е, ну, насправді вона така з фанери, не знаю, чи воно витримає якісь опади. Скоріш за все, ми все-таки повісимо її на терасі. Птахів і так небагато, а ті, що є, то я думаю, що діткам вистачить, аби за ними поспостерігати і за них піклуватися. Знаєте, я належу до тих людей, які дуже сильно люблять домашню випічку. Не скажу, що я якийсь там великий кондитер і що мені все вдається. Ні, я якщо і готую, то готую щось максимально просте. За браком часу, за браком сил і здоров'я я це роблю зараз вкрай рідко, але в будь-якому випадку для мене запах випічки домашньої в хаті – це завжди про затишок, це завжди наповнює дім теплом і любов'ю.
Так, а готувати сьогодні я надумала крамбл яблучний. Ну, це найпростіше і найшвидше, що я знаю з яблучних десертів, окрім просто запечених яблук. Зараз шматочками наріжу яблука, трішки дам лимонного соку, кориці і цукру. Все решта я беру в рівних пропорціях. У мене тут цукор, вершкове масло розтоплене, вівсянка. У мене не було такої, знаєте, в зернах, вже була перемелена така дитяча, використаю її, думаю, теж буде непогано. Також в цьому рецепті має йти борошно, але мені не подобається смак борошна, тому я додаю панірувальні сухарі. З сухарями мені набагато смачніше якось <laughs> виходить цей рецепт. Все це нарізаю, змішую ці інгредієнти, засипаю зверху і відправляю в духовку буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин і буде готовий десерт зверху дуже смачно з кулькою морозива.
Це справді найпростіший рецепт, який я знаю у приготуванні чогось із яблук. Взагалі випічка з яблук для мене це осіння історія. Для когось це, можливо, кінець літа, а для мене це суто осінь, коли вже ось є і гарбузи, і буряки, морква, такі осінні овочі, то якраз яблук і хочеться найбільше для мене.
Їсти їх сирими вже ми наїлися, а хочеться ще чогось такого смачненького, то ось такий крамбл для мене це супер варіант. Я вже ділилась цим рецептом, і хто зі мною на каналі давно, мабуть, вже бачили його. Але повторюсь для тих, хто не недавно зі мною, або просто нагадаю вам, що є ось такий рецепт і треба його готувати, бо це дуже просто, це дуже смачно і, як на мене, це саме той варіант, коли з простих інгредієнтів, з мінімальними затратами часу, сил і коштів можна зробити щось смачне та оригінальне. Відверто кажучи, мені дуже бракує зараз ось цих моїх кулінарних хвилинок. Я насправді дуже люблю готувати. Випікати менше, але загалом перебувати на кухні і щось експериментувати і робити я дуже люблю. Мене насправді це дуже наповнює, це є одним із джерел <laughs> моєї енергії. І зараз я трохи від цього страждаю, тому що не маю часу і можливості робити тут в перебіжках між сном малюка, стараюсь щось приготувати, і це зазвичай завжди так, знаєте, в поспіху і на нервах, аби встигнути, аби встигнути, або вже плаче, треба бігти. Тому не так можу насолодитися випічкою, як би мені цього хотілося. Плюс зараз ще Захар вдома, бо він захворів, і з двома дітками це вже не так <laughs> легко, як би хотілося мені. Та тим не менше, я стараюся насолоджуватися навіть тим, що у мене є.
Такий в нас десертик вийшов. Так, зараз будемо пробувати.
Так. Ложкою, ложкою не можна їсти. Ложкою не можна їсти. Я йому, що це за морозиво? А що це за морозиво?
Що ж, ми йдемо дегустувати наш десертик, додаю ще кульку морозива. Нам смачного, а вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, скористаєтесь якимись моїми порадами та лайфхаками. Не забувайте підтримувати мене лайками та коментарями, а також підписуватись на мій канал. Всім миру і добра, цьом па-па!